Змонтували ще одну систему безперебійного живлення, інвертор на три кіловати, чотири гелевих акумулятора, А В Р чотирьохполюсний трьохфазний автомат. Відключено, значить, коли нема мережі, бойлер не буде працювати, пральна машина і посудомийна машина, все інше буде працювати. Імітуємо відключення мережі. Виключаємо ввід. А В Р перемкнув навантаження і все. Тепер ми на акумуляторах живемося. Імітуємо подачу напруги з міста. Індикація засвітилась. АВРчик переключив навантаження. Інвертор пішов в зарядку акумуляторів. Кому потрібні безперебійні резервні системи живлення, пиши в Директ Інстаграм.